Шановні колеги, хочу поділитися з вами своїми проміжними результатами дослідження, яке проходить на кафедрі фармакології Вінницького державного медичного університету. Дослідження стосується порівняльної характеристики метформіна фармацевтичного і метформіна, який вводимо в пелетах. Взяли дві групи тварин – хом'яки і щурі. Хом'якам ми давали кафе-дієту, це глюкоза, це чіпси, це печиво, це картопля, все те, що дає приріст ваги. Коли вони досягли по аналізу метаболічного синдрому, ми розділили їх на дві групи. Одній групі давали метформін фармацевтичний, а другим пелети. І що ми побачили? Ті хом'яки, які були на метформіні аптечному, фармацевтичному, так, вони повільно скидали вагу, але в них були такі симптоми: жирна шкіра, шерсть жирна, у них були прояви дерматиту. Ми бачили, як хом'яки реагували на зуд, як вони чухалися. При зменшенні ваги вони все-таки зменшували її зовсім повільно. Хом'яки, які ми давали, підшкірно вводили пелету, вони худали, і їхня зовнішність відрізнялася від того, тому що їхня шерсть була дуже, дуже гарною, і вони почували себе добре. Що хочу сказати, що ті хом'яки, які, яким вже визвали метаболічний синдром і були на метформіні, вони все-таки старались щось під'їдати у якби, сусідній клітці. Це говорить про те, що метформін не настільки спрацьовує. І друга група тварин – це щурі. Щурі, яким давались метформін фармацевтичний, спостерігали у них гіпоглікемію. І в цей час ми додавали їм в раціон швиденько глюкозу, і таким чином вони приходили до себе. Щурі ставили пелети метформіна, вони худали і вони виглядають дуже гарно. Але це проміжні результати. Далі буде.